Знімають на чоти, це просто, просто несерйозно. А скажи мені, на чопі, на прикордонній службі ЧОП наші прикордонники беруть з них за що? За гуманітарку, за гуманітарку, за, за, за всю це. Вони як на вагу і, і знаєте, як там приїзд. Це було в нас так же саме і в 2014 році, коли все почалося. Ми тут збирали і солдатами, і все. Перші там дві-три неділі вони ганяли, з них нічого не брали за гуманітарку. Це все, а зараз знову почали пикувати так же само, як і в 2014 році це було. Це а, зараз той... от вони місяць хлопці поїхали, поїздили, повозили, нічого їм не це, а зараз. Це вже з, з того рейсу, це, скажімо, на ті неділі. то вони приїхали, сьогодні мають виїжджати, вони там багато чого не беруть, бо вони кажуть, що вони не можуть платити свої гроші, е, що, що, що вони не, не, не виходять навіть солярку, що вони не, не можуть забрати автобусів, щоб доїхати додому. Тобто вони завозять, тобто вони завозять гуманітарну допомогу в Україну, а на чопі беруть з них наші прикордонники гроші, ну, практично мзду, мзду, можна сказати, так? Да-да-да-да-да. Так же само це була така...